З вами Good Game Gentlemen. Якщо ви думали, що знаєте все про кіберспорт, подумайте ще раз. Починаємо! Історична перемога The MongolZ на eSports World Cup дві тисячі двадцять п'ять. Історична мить. Команда The MongolZ стала чемпіоном eSports World Cup дві тисячі двадцять п'ять, здобувши впевнену перемогу над Аврора з рахунком три нуль у гранд-фіналі. Монгольські гравці продемонстрували домінуючий Counter-Strike, не залишивши супернику жодного шансу.
Blitz wide, dead to Jota up at the rafters. It's just nine ten. He's yet to get a kill in this game. It's somewhat slipped under the radar. Can he leave a mark now? Oh, my God! nine ten! From zero to hero. If he could finish this right now!
M V P фіналу став Техно, який показав феноменальну статистику та привів свою команду до тріумфу.
Боже, Модул, що ви робите? Ай-яй-яй, Мзіньо, Мзіньо робить останній фраг. Вітаємо команду MongolZ. Вони стають чемпіонами E W C дві тисячі двадцять п'ять.
три нуль саме з таким рахунком, без шансів і без компромісів команда MongolZ виграє у Аврори. І саме вони заробляють півмільйони доларів. Чемпіони Е В Ц двадцять двадцять п'ять. Команда MongolZ прямо зараз вирішує, хто саме буде підіймати цей трофей. Мзіньо, Мзіньо підіймає. Вітаємо MongolZ з цією перемогою.
Завдяки цій перемозі The MongolZ отримали головний приз у п'ятсот тисяч доларів. Ця перемога стала першим титулом Tier один рівня для монгольської команди. У цей час на батьківщині тисячі фанатів зібралися в центрі столиці Улан-Батора, щоб відсвяткувати успіх своїх героїв.
Mongolia.
Ярьж чадахгүй.
Gaimin Gladiators знімаються The International дві тисячі двадцять п'ять. Скандал та юридична суперечка. Гучний скандал у світі Dota два. Команда Gaimin Gladiators офіційно знялася з участі в The International дві тисячі двадцять п'ять. Хоча організація заявила, що причиною є невдалі переговори, гравці мають іншу думку. Мідер команди Queen в своєму твіттері розповів, що вони були готові грати під прапором Gaimin Gladiators, але сама організація відмовила їм у цьому. За його словами, рішення про зняття з турніру було ухвалене односторонньо, і наразі ситуація перебуває на розгляді юристів. Це свідчить про серйозну суперечку між гравцями та клубом, яка, ймовірно, і призвела до такого драматичного фіналу. Український легіонер П С Ж Ілля Забарний таємний гуру КС два з інвентарем на двадцять п'ять тисяч доларів.
Український футбольний талант Ілля Забарний, який нещодавно перейшов до паризького П С Ж, вражає не тільки на футбольному полі, але й в віртуальному світі Counter-Strike два. Виявляється, захисник є справжнім фанатом цієї кіберспортивної дисципліни, маючи вражаючу статистику, потужний ігровий П К на замовлення та інвентар вартістю понад двадцять п'ять тисяч доларів. Забарний може похвалитися найвищим рейтингом Ело серед українських футболістів на платформі Faceit – дві тисячі вісімсот двадцять три очки, що є дуже солідним показником, близьким до рівня напівпрофесійних гравців. Його середній рейтинг у зіграних матчах КС два становить один сімдесят чотири. Ще перебуваючи в Англії, Ілля демонстрував свій ігровий сетап з монітором на триста шістдесят герц та кастомним П К, який він чекав півроку.
Тут я зі своїми друзями граю по вечорам, інколи зранку.
<laughs> Так, під замовлення йому робили процесор.
Коли хочеться, так, я граю.
Практично два місяці ми його чекали.
Шість місяців.
Шість місяців, окей.
Ми його чекали шість місяців.
<laughs> Так.
Це Asus R O G, топовий монітор триста шістдесят герц, дуже крутий.
Вони най, найшвидші, одні з найкращих.
Ну, зараз вже виходить п'ятсот сорок, тобто краще, але це для мене топ взагалі, крутий дуже.
Його віртуальний арсенал вражає, чого вартий лише ніж метелик Доплер, чорна перлина, вартістю від п'ятнадцяти тисяч доларів та рукавиці скринька Пандори за дев'ять тисяч баксів. Особливо зворушливо, що на багатьох своїх скінах Забарний розмістив неймтег «Слава Україні».
Ну, я так подивився, у нього усюди, де можна написати "Слава Україні", на всіх своїх скінах, з якими він грає, він усюди це пише. Ось це говорить про базованість цього футболіста і гравця в К С. Беріть приклад.
Цікаво, чи знайде Ілля партнерів по грі в П С Ж. Одним із потенційних кандидатів є грузинський нападник Хвіча Кварацхелія, який також є фанатом КС і навіть знайомий з українським кіберспортсменом Сімплом. Можливо, нові одноклубники об'єднаються не лише на футбольному полі, але й в віртуальних баталіях Counter-Strike два. Team Falcons стають дворазовими чемпіонами Esports World Cup. Team Falcons офіційно стали дворазовими чемпіонами Esports World Cup у загальному клубному заліку. Організація Саудівської Аравії набрала чотири тисячі дев'ятсот балів, що принесло їм сім мільйонів доларів та підтвердило їхнє домінування на світовій арені. Цей тріумф став можливим завдяки успіхам у різних дисциплінах, зокрема першому місці на O W C S, а також другим місцям у Dota два та шахах. Паралельно організатори E W C анонсували нове змагання eSports Nation Cup, яке відбудеться в листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Це буде турнір, де команди представлятимуть свої країни, а не клуби. Це новий крок у розвитку кіберспорту. На цьому все. Будьте здорові, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.